Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми і програми з вкладеними циклами і розгалуженнями. Спробуйте відповісти на такі запитання. Який фрагмент алгоритму називається розгалуженням? Які розгалуження називаються вкладеними? Який фрагмент алгоритму називається циклом з лічильником? Які цикли з лічильниками називаються вкладеними? Який фрагмент алгоритму називається циклом з передумовою? У цьому пункті йтиметься про розгалуження і вкладені цикли. Вкладені в цикли, цикли вкладені в розгалуження, вкладені цикли і розгалуження в Scratch три і використання змінних у вкладених циклах і розгалуженнях. Пригадайте, ви вже розглядали алгоритми і проєкти з вкладеними розгалуженнями і вкладеними циклами. Розгляньте наведені фрагменти проєктів і пригадайте, як вони виконуються. І якщо ви хочете подивитися, як вони виконуються насправді, можете запустити Scratch три і спробувати виконати такі дії. Розгляньте наведені фрагменти проєктів і пригадайте, як вони виконуються. Знов-таки, якщо ви забули, то, будь ласка, відкрийте Scratch і виконайте такі команди. Розгалуження можуть бути вкладеним у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови і виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Розглянемо приклади алгоритмів з використанням розгалужень у циклах. Ми вже розглядали алгоритм установлення будильника залежно від дня тижня, але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконати сім разів. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Розглянемо задачу гру «Вгадай число». Комп'ютер нагадує, загадує натуральне число від одного до ста, а учень намагається його відгадати. На кожну спробу учня комп'ютер йому відповідає, чи учень відгадав загадане число, чи число, яке назвав учень, більше за загадане, або число, яке назвав учень, менше від загаданого.
Блок-схему алгоритму відгадування числа наведено на цьому малюнку. Зверніть увагу, комп'ютер загадав число. Учень називає число і відбувається розгалуження, умова. Число учня дорівнює числу комп'ютера. Якщо так, то повідомити, що вгадав. Якщо ні, то тоді ще одна умова. Число учня більше за число комп'ютера. Якщо більше, повідомити твоє число більше, якщо ні, повідомити твоє число менше. І знов, в будь-якому випадку, учень повинен називати число до тих пір, поки це число не буде дорівнювати числу комп'ютера. Загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником, буде виглядати ось так. Повторити кількість разів, якусь кількість разів. Далі є умова. При умові так будуть одні, одна послідовність команд, при умові ні інша послідовність команд, і знов повторити стільки разів, скільки нам потрібно. Загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою. Є якась умова циклу. І якщо цій умові циклу ми відповідаємо так, то йде умова розгалуження. Умова розгалуження теж у нас є або так послідовність команд, або ні послідовність команд, і ми знов переходимо до умови циклу. <clears throat> Розгалуження в циклі можна реалізувати і в Scratch три. У цьому проєкті на сцені є жовта і зелена смуги. Виконавець рухається від лівої межі до правої. І коли торкається жовтого або зеленого кольору, повідомляє про це. Ось так це буде, із таких скриптів буде складатися це завдання. Повторити доти, поки наш кіт не дійде до, не дістанеться межі сцени. Переміщуємося на десять кроків. І якщо він торкається жовтого кольору, він говорить «я торкаюся жовтого кольору». Інакше, якщо він торкається зеленого кольору, говорити «я торкаюся зеленого кольору». Також у розгалуження може бути вкладено цикли. Це доцільно використовувати, якщо залежно від результату виконання команди перевірки умови потрібно використовувати різні команди, серед яких є команди циклу. Наприклад, повторити сім разів або повторити дев'ять разів. Тобто, якщо щось відбувається, якщо це правда, повторити сім разів, інакше, якщо щось станеться, повторити дев'ять разів.
Задача один. Є бак для літнього душу місткістю п'ятдесят літрів. Невідомо, чи є в ньому вода. Є відро місткістю десять літрів. Наповнити бак водою з колодязя. Оскільки бак може бути не порожнім, а можливо навіть і повний, то спочатку перевіримо, чи є в ньому вода. Якщо є, то будемо наповнювати його водою, доки він буде неповний. Якщо спочатку води в баку немає, то <clears throat> п'ять разів вилиємо в нього відро води десять літрів. Алгоритм розв'язування цієї задачі наведено на цьому малюнку. Дивіться, ми перевіряємо, вода в баку є. Якщо ні, то ми повторюємо п'ять разів, тому що ми знаємо, що п'ятдесят літрів там. І ми наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в бак і так п'ять разів. Якщо ж вода в баку є, так, ми перевіряємо, бак не повний? Так, тоді наповнюємо відро, відро водою і виливаємо воду в бак. Знов перевіряємо, бак не повний, знов це робимо. Перевіряємо, бак не повний? Ні, тоді у нас є кінець. Цикли в розгалуженні можна використовувати і в Scratch три. Приклад проєкту, у якому виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він її торкається або малює квадрат зі стороною завдовжки А, якщо він межі не торкається. Зверніть увагу, якщо він торкається межі, то тоді він піднімає олівець, повертає в напрямку мінус дев'яносто і переміщається на триста е, кроків. Знов повертає в напрямку вправо. Інакше, якщо він не торкається межі, він опускає олівець і е, малює квадрат. Розглянемо приклад ще одного проєкту, у якому в розгалуження вкладено цикли, і виконавець виконує різні дії залежно від значення змінних і значення виразу. Задача два. Ввести значення двох змінних x та y і обчислити значення виразу три помножити на х плюс два помножити на y. І якщо значення виразу більше за п'ятдесят, то виконавець намалює квадрат. Інакше виконавець малює рівносторонній трикутник. Довжини сторін квадрата або трикутника дорівнюють значенню цього виразу. виразу. Проєкт для розв'язування задачі два наведено на цьому малюнку.
Зверніть увагу, ми е, запитуємо значення змінної x. У нас тут виходить панель, в яку ми будемо вводити цю, це значення. Далі так само значення y ми будемо вводити. І після цього у нас є значення c, в якому ми надаємо значення три помножити на введений x, два помножити на введений нами y. І якщо це значення буде більше, ніж п'ятдесят, то нам потрібно буде намалювати квадрат. Інакше, якщо менше або дорівнює, в такому випадку ми малюємо трикутник. Ось така задачка у нас є. І зверніть увагу, що тут у нас є і цикли, і <clears throat> розгалуження. Обговоріть і наведіть приклади. Придумайте практичні задачі, у яких потрібно обчислити значення виразу три помножити на х плюс два помножити на y. Перед виконанням цього проєкту можна надати значення змінним x та y і без обчислень висловити гіпотезу, яку фігуру намалює виконавець. Тобто не вводити е, з клавіатури ці значення, а з самого початку просто надати їм якесь значення. X, наприклад, дорівнює п'ять, y дорівнює десять. І тоді здогадатися, чи що, яка фігура буде намальована. Після цього можна запустити проєкт на виконання і перевірити висловлену вами гіпотезу. Загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому цикл з лічильником вкладено у повне розгалуження. Зверніть увагу, да, повне розгалуження, коли у нас є команди, і якщо ця умова є істинною, і якщо ця умова є хибною. І загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено, в повне розгалуження вкладено цикл з передумовою. Тобто спочатку йде розгалуження, далі в нього вкладено цикл з передумовою. У Scratch три є ще одна команда циклу, яку можна віднести до безумовних циклів. Це команда циклу завжди. Вона є у групі керування. Якщо ми з вами обираємо цю команду, то команди з цього циклу виконуватимуться до тих пір, поки ми не виберемо кнопку «Зупинити над сценою».
Наведемо приклад проєкту з використанням циклу завжди і результат його виконання. Після запуску цього проєкту на виконання можна натискати довільну кількість разів клавіші стрілка праворуч і стрілка вниз. Зверніть увагу, що у нас є розгалуження, яке вставлено у цей безумовний цикл завжди. Тобто, якщо ми будемо натискати на клавішу стрілка праворуч, то наш виконавець буде повертати в напрямку дев'яносто і переміщуватися на десять кроків. Інакше, якщо у нас натиснута стрілка вниз, то він буде повертати в напрямку сто вісімдесят і переміщуватися на десять кроків. І це буде завжди при натисканні цих клавіш. Кожного разу після цього натискання виконавець намалює горизонтальний відрізок, а натискання на клавішу вниз буде, виконавець буде малювати вертикальний відрізок. Під час натискання будь-якої іншої клавіші ніякі команди виконуватися не будуть. Для того, щоб зупинити цей проєкт, нам обов'язково потрібно буде натиснути на кнопку «Зупинити». І так, ми закінчили з вами сьогоднішній урок і переходимо до домашнього завдання. І так, перше наше завдання, яке нам потрібно буде виконати, це скласти проєкт, у якому виконавець чотири рази зіграє деяку мелодію, якщо буде натиснуто клавішу «Пропуск», або переміститься на сто кроків униз, якщо буде натиснуто стрілка вниз. Переходимо у Scratch і працюємо. І так, коли розпочинаємо подію, коли натиснуто прапорець, і ми будемо завжди виконувати які, якісь дії. Завжди виконувати саме які дії. Якщо, якщо клавішу пропуск натиснуто, буде гратися чотири рази мелодія, інакше переміщується на десять кроків униз, якщо буде натиснуто клавіша стрілка вниз. Тобто нам потрібно взяти ось такий блок розгалуження, якщо то інакше, якщо клавішу пропуск натиснуто, то тоді буде чотири рази гратися якась мелодія. Знов таки повторити чотири рази якась мелодія. Давайте Поговоримо про звуки. Звуки, ну, якусь мелодію ми можемо з вами з бібліотеки обрати. Якусь, не знаю ще яку, нехай це буде щось там з днем народження, наприклад. Ось таке. Так, ми з вами обираємо відтворити звук до кінця. Інакше, інакше, якщо клавіша, клавіша стрілка вниз натиснуто, то тоді він буде переміщуватися на сто кроків униз. Так. Повертає в напрямку вниз і йде на сто кроків. Перевіряємо. Запускаємо. І дивіться, якщо у нас пропуск, і так буде чотири рази. Якщо стрілка вниз натиснута, вона буде чотири рази повторюватися. Але якщо ми запустимо і натиснемо клавішу вниз, вниз, то наш кіт буде, виконавець буде йти на сто кроків вниз. Ми можемо його поставити сюди, ще раз запустити, і на сто кроків вниз він буде йти, поки наша клавіша буде натиснута вниз. Тепер нам потрібно цей файл вивантажити на комп'ютер. Практично під своїм прізвищем її можна <clears throat> вивантажити. І ми переходимо до нашого наступного завдання. Ще одне завдання. Складіть проєкт, у якому виконавець, поки до нього не доторкнеться миша, буде повторювати такі дії. Рухатися вправо, якщо буде натиснуто клавішу стрілка вправо, або рухатися вліво, якщо буде натиснуто клавішу стрілка вліво. Цей проєкт я би дуже хотіла, щоб ви самостійно виконали, і ми потім перевіримо, як ви це зрозуміли. Ще раз, наш виконавець буде рухатися Вправо, якщо буде натиснуто клавіш стрілка вправо. Рухатися вліво, якщо буде натиснута клавіша стрілка вліво, але до тих пір, поки до нього не торкнеться курсор миші. Сподіваюся, що ви виконаєте це завдання самостійно. Дякую за увагу. До побачення!